ПСЖ – це просто футбольний монстр. Про матч із Реалом тут навіть нема про що говорити. Повезло Реалу, що це був не фінал, тому що ніхто б не беріг би сили. У другому таймі ПСЖ відверто догравав матч. П'ятьох гравців основи поміняв Луїс Енріке для того, щоб зберегти сили для фіналу. Знаєте, поки дивився цей матч, зловив себе на думці, що ПСЖ – це, мабуть, найсильніша команда, яку я бачив за все своє життя. Я дивлюсь футбол уже більше 20 років і такого домінування ні разу не бачив у своєму житті. Пригадую такі команди, як Реал 2017 року, який виграв Лігу чемпіонів у фіналі в Ювентуса 4-1. Але там усе не було так просто. Барселону 2009, 11, 15. Все одно там була боротьба, такого домінування не було. Манчестер Сіті 23-го. Пам'ятаємо, який був фінал з Інтером, де Сіті міг навіть і не виграти. Коли я дивлюсь на цей ПСЖ, я бачу просто ідеальну команду. Команду без слабких місць. Команду фізично сильних гравців, які ще й технічно обдаровані. Команду, яка виконує всі вказівки тренера. Команді, в якій немає зірок, які випендрюються там, вони просто виконують свою роботу і домінують над усіма іншими командами. А яка у тебе найсильніша команда в історії? Напиши в коментарях і не забудь підписатися на канал.